Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ми часто говоримо "пробач" і вважаємо, що цього цілком достатньо. Але чи завжди за цим словом стоїть справжня зміна серця? Адже покаяння – це не просто момент, це цілий шлях.
Тож сьогодні ми поговоримо про те, як пройти цей шлях від «вибач» до справжнього внутрішнього перетворення, як брати відповідальність за свої помилки не тільки від них, і як навчитися змінювати не лише слова, а й життя.
От, власне, у нас сьогодні у гостях гість, пастор Віталій Обревко, і сьогодні ми спробуємо зрозуміти, що таке справжнє покаяння, чому воно не про сором, а про свободу, і як навчитися жити так, щоб от те слово "пробач" стало початком, а не кінцем.
Віталія, доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, на вашу думку, слово «вибач» – це завжди про покаяння?
Ні, звичайно. Це часто є основа хорошого етикету, виховання, культури. Ну і, звичайно, це елементарна порядність. Тобто це частина нашої, мені здається, абсолютно нормальної людської системи відносин. Так? Вміти визнавати свої помилки, але часто це зовсім не пов'язано із покаянням. Тому що вибачити – це значить, якщо брати етимологію, слово «бачити», але префікс «ви» – це значить забрати з полю свого зору ту проблему, яка стоїть між винуватцем і, скажімо так, жертвою або тим, хто постраждав. От. Тому, коли ми кажемо «вибач», ми просто кажемо, перестань дивитися на цю проблему, зверни свій погляд на щось інше. Тобто це от означає «вибач». Ну, це не покаяння.
Угу.
Угу. Дякую за вашу відповідь, Віталію. А от якщо згадати приклад Петра і Ісуса, коли Петро питав про кількість вибачень, та що Біблія взагалі каже про покаяння? Це якась одноразова акція чи процес, який може тривати все життя?
Бачите, тут є дві моменти. Є той, хто просить пробачення, і є друга сторона – це той, хто прощає того, хто просить.
Угу.
Якраз Петро питав, скільки треба разів прощати.
Саме так.
Тобто того, хто завинив. Тут не йде мова про того, хто завинив, чи він буде каятися, чи не буде. А саме, так скажемо, та сторона, яка постраждала, вона має прощати. Тобто це йшла мова за цю сторону. Покаяння стосується, яка завинила. От. Тому дуже важливо розрізняти, хто постраждав і того, хто завинив. От, покаяння в першу чергу стосується того, хто завинив. А якщо брати Біблію, бо ми розуміємо, що це слово біблійне, так, воно релігійне. Покаяння – це не просто спокута, тобто визнання. Бо часто люди думають, що от я визнав цей гріх, це вже покаяння. Покаяння – це щось більше, і в біблійній мові воно означає повернення.
Тобто розвернутися на 180 градусів, в якому значенні? В духовному значенні, якщо людина йшла дорогою як свого життя від Бога, тобто в напрямку від Бога, то вона має розвернутися на 180 градусів і тепер йти до Бога. Ось що означає покаяння. І цього слова тешува означає ще і значення розвернення, повернення і навернення. От три таких важливих смисли вкладаються в це покаяння. Це певний рух, це певний процес.
Угу. А от скажіть, чому людям так складно от взяти на себе відповідальність за свої вчинки? Не просто вибачитись, а от зробити кроки до виправлення наслідків?
Ну, бачите, одна із причин, люди не, скажімо, через нашу таку природу, можливо, виховання, вважають, що вони завжди праві. От, визнавати, що ти не правий, дуже складно. Легше когось винуватити, перекласти на когось відповідальність, зробити когось винним або щось, наприклад, обставини. Таке життя. Люди кажуть, ну таке життя, так сталося, такі обставини. Але не взяти на себе відповідальність. Це дуже складно. Тобто це певний самообман або, знаєте, бажання якось себе захистити, відсторонитися від проблеми, роблячи вигляд, ніби чи цим проблема вирішена. Я не признаю свої вини і все, значить, все нормально. Але це не вирішує проблеми. Коли ти не визнаєш її, ти не визнаєш свою помилку, вона ніде не дівається.
Віталію, а як можна зрозуміти, що чуже або твоє власне, пробач, було щирим, а не просто спробою заспокоїти совість або ж відновити стосунки для того, щоб було зручно, так?
Навіть дуже добре, коли навіть це є. Ви знаєте, дуже багато людей навіть цього не роблять. І дуже сумно, коли люди навіть які кажуть, що вони чесні, порядні, але вони не можуть признати, що вони помиляються. Всі люди помиляються. Нема ні одної людини, яка б не помилялась. Немає безпомильних, безгрішних, абсолютно ідеальних, бездоганних людей. Всі помиляються, але є одні люди, які визнають, а інші ні. Так от, навіть коли людина вже робить перший крок, що вона визнає, що я був неправий, я неправильно вчинив, це вже дуже важливий крок. Але справжність, скажімо, визнання, причому ми говоримо про покаяння, не просто визнання вини, а це коли людина змінює свої, скажімо, вчинки, змінює свій характер, своє життя. Тобто, якщо людина каже «вибач», потім знов повторює, і знов каже «знов вибач», і потім знов повторює, то значить це було нещиро. Це лицемір'я. А коли людина сказала «вибач» і більше ніколи не повторила, тоді значить результат цих слів, да, це було справжнє покаяння, це справжня була зміна.
А от що робити, якщо людина, перед якою ми завинили, не готова прийняти наше вибачення? Чи можливе справжнє покаяння без прощення з боку іншого?
Може бути. Це дуже важливо те, що часто покаяння потрібно саме нам, а не тим, кому ми завинили. Тому що це наша, перша відповідальність перед Богом. І важливо розуміти, що якщо ми вже визнали свою вину, навіть самі перед собою, навіть ще не сказали це ближньому, навіть не сказали Богові, це вже дуже важливий крок. Тому що це починається з того, що людина сама усвідомлює, що вона не права. Далі, коли вона починає розуміти, перед ким вона не права, а це дуже важливо, якщо вона розуміє, що вона права, наприклад, перед ближнім, це дуже важливо, то значить це наступний крок піти і попросити пробачення. Але найважливіший крок – це коли ти розумієш, що ти помилив, зробив гріх, зробив помилку, зробив зле перед Богом. Всі ці важливі етапи, дуже важливі етапи. Але буває так, що від нас не залежить, чи нас простять, чи ні. Тобто ми не можемо нікого заставити, якимось чином повпливати, аби, наприклад, та людина, якій ми причинили зло, вона нас простила. Ми не можемо, ми можемо тільки очікувати, але людина може це зробити, а може не зробити. Від нас дуже важливо, щоб наше прощення, як я маю на увазі себе хоча б, та, і визнання своєї помилки не залежало від того, чи нас простять, чи ні. Це дуже важливо, тому що буває так, що це те, що ми не визнаємо власні помилки, воно більше шкодить нам самим, ніж тим, кому ми завинили.
Віталію, про людей ми...
От, ми шкодимо собі.
Дозвольте запитати, ми про людей поговорили, хотілося б зараз зачепити тему цілого суспільства.
Так, ясно.
Чи може каятись не лише одна людина, а загалом ціле суспільство?
Угу.
Як це взагалі виглядає на практиці?
Ну, взагалі-то це, ну, ідеально воно мало би бути так. Ідеально мало би бути так. На жаль, ми такого майже не знаємо історії. Хіба якщо говорити певні якісь елементи, коли народ, наприклад, Ізраїля в історії зробив золотого тільця, а потім ті, хто <clears throat> не розкаялись, вони загинули, не визнали свої гріхи, вони загинули, але ті, хто визнав, то все суспільство, більшість народу, тому що робили тільця дуже мало людей, всього 3000 чоловік. Але мільйони людей, які були біля цього місця, які просто були байдужими, які просто стояли поруч, знаєте, як люди, вони виявили, що вони винуваті в цьому, бо вони не були активними учасниками протидії злу. От вони визнали свою вину, і фактично весь народ просив пробачення, і Бог простив.
Це реально, але це дуже рідко буває зараз, складно це уявити. Тому що тоді це було все один момент, коли весь народ знаходився в одній історичній, скажімо так, ситуації біля гори Сінай, і один момент знаходився вся нація одночасно біля одному географічному місці, так, біля гори. Тобто це, а зараз я не уявляю, як це можливо зараз. Тому навряд чи зараз ця реальність можлива.
Якщо з практичного боку, які кроки може зробити людина, щоб навчитися не просто просити вибачення, а змінювати себе і своє життя після помилки?
Ну, перш за все, треба бути просто тверезим і дивитися частіше в зеркало. В буквальному значенні. Якщо людина встає вранці, дивиться на себе в зеркало, вона ж розуміє, що вона не ідеальна, правда ж? Ми всі причісуємося, правда? Ми, як кажуть, наводимо марафет. Ну чому ми думаємо, що ми фізично недосконалі? Чому ми думаємо, що ми морально чи інтелектуально, емоційно досконалі? Ну треба просто бути дорослими людьми. Можливо, просто діти маленькі, які собі можуть лестити, казати, я найкращий, бо мама мене любить, а я найкращий, тому що тато мене любить, всі бабусі мої дідусі в мене в захваті. Ну ми ж дорослі люди, ми ж розуміємо, що це не так. Тому мені здається, важливо трошки признавати, що ми нічого можемо, не просто можемо, ми помиляємося, ми недосконалі. І це важливо, це так само саморефлексія. Та бути аналітиком, аналізувати свої думки, своє життя, але не зрівнювати з гіршими, а з кращими. З тими людьми, які чогось дійсно, можна сказати, є моральними, духовними зірцями. Розумієте? Тому що коли ти з поганим себе зрівнюєш, звичайно, ти себе можеш сказати, я кращий за нього. Але коли ти з кращим порівняєш себе, наприклад, з людьми святими, з пророками, тоді ти розумієш, який ти є насправді. Тому треба прагнути моральної чистоти, розвитку. Другий важливий момент, що покаяння, як тшува, вона від нас не залежить. Я поясню, що це значить. Це дар Божий. Єремія говорить дуже гарно в своїй книзі «Плач, наверни нас, Господи, і ми навернемося». Тобто він каже, приведи нас до покаяння, і ми покаємося. Обнови наші дні, як дні стародавні. Він говорить, що ти не можеш, от я зараз захочу покаятися. Це Бог дає, треба просити про це. Тому покаяння – це дар Божий, який Бог дає на нашу просьбу. Якщо ми молимо і просимо, Господи, дай мені покаяння, покажи мені мене таким, яким я є насправді, не у власних очах, не в очах суспільства, не мами, яка мене любить, не дружини, яка мене закохана і обожнює, а у твоїх очах, адже ти, Господи, безсторонній, і ти не дивишся на кожну людину такою, як вона є, неупереджено.
Віталію, ми дуже дякуємо вам за розмову і дякуємо за ваші відповіді. Бажаємо Божого благословення і всього вам найкращого. Почуємо ще на хвилях Radio «Golos Nadii». До побачення.
До побачення, успіхів!
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio «Голос Надії».